Хотіла вам ще показати наших пташечок. Дивіться, як спить. Голубенька то в нас є дівчинка, а жовтенький то є хлопчик. Ми їм не купували окремо хатинку, яку можна було вішати до клітки, тому що ми не хочемо, щоб вони нам народжували діток, не хочемо займатися цим особливо. От. Так вони й живуть собі вдвох, дружать. Да?
Иногда бьются, иногда мирятся, Иногда целуются, иногда кусаются.
Иногда. Да, Милюша. Всякого буває, і б'ються, і цілуються, і миряться, і граються. Ми їх випускаємо, до речі, випускаємо щовечора, вони ходять у нас по хаті, ходять, як дві собаки, чесно кажучи, по полу ходять і збирають весь непотріб, і не дають на себе наступити, шансів немає.
Вони всегда вони Всегда вони кусаються, миряться, цілуються, гуляють.
Да, ось такі красунчики у нас. До речі, коли купували жовтенького, навіть не думали про кольорову гаму, а бачите, що вийшло? Прапор України вийшов. Розмовляють.
Мама.